Вітаю, друзі! Приїхали до нашого знайомого Івана Фабра. Е, ми поруч знаходимося друг від друга десь сорок-п'ятдесят кілометрів. Не було разного роду відеороликів. Та ну ви багато може бачили Івана е, на Тіктокі. Він частенько викладає і на Ютубі різні відео. Хто не знає, підписуйтесь на Івана TikTok і YouTube. Пасіка. Видно, що пасіка збільшилася. Зараз знайдемо Івана, він на пасіки ходить. І запитаємо в нього, що та як. А поки я хочу вам маленьку зробити рекламу. На наступному тижні приїжджає остання партія острівних маток Бакфаст, острівної карніки і карніки з земельного облітника. У Івана тут ще все заряджено. Так що кому потрібні матки з Німеччини, телефонуйте нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. В Апіксі додавалося рядочок. І ось Іван ходить пилок перевіряє. Я сьогодні без мікрофона, тому ти гучніш кажи, щоб людям було чути. Добрий день, Іван Вікторович. Що сьогодні пилок є?
Мало сьогодні пилку.
Ну, не густо, ну і не пусто. А диви, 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 який прикольний, фіолетовенький.
Ну, сьогодні теж у мене все ж, ну чуєш, сьогодні вже другий день.
Да.
Ми ж вчора збирали.
Вчора побільше було.
Вчора було, бач, і льот сьогодні не такий, як вчора. Сьогодні льоту майже немає.
Да, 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 да. Я дивлюся, в тебе тут кількості побільшало, да?
Ну, просто все заставлено. двісті, двісті плюс.
Тут.
Ну тут двісті дерев'яних, і там апікси, у мене апікси, там, коротше, двісті...
Ага.
Якщо бути точним, двісті тринадцять тут. А дерев'яних ось отаких, ось отаких, типа, ну, що на десятирамкових, по цьому.
Ага. Угу.
Оце магазини тільки накидав, ще нема взятка нормально. Ось бач, крайня рамочка, це я переставляв.
Ну, вже підлито. Блищить. Ну, ми їхали до тебе, соняшник квітує, ще є не, не відкритого багатенько.
Ну, ну він тільки-тільки почався. Він тільки-тільки почався.
Угу.
Коротше,
Ну, не знаю, дивлячись сьогодні.
ось тут, а ось тут я, я заглядав вчора, до прикладу, де сильніша сім'я. Просто ось я знаю точно, бо я вчора тут випадково натрапив, ось тут сильніша. То тут вже магазин повний.
Ага.
І ну ще тільки починають он печатати, бачиш?
Угу.
Ну, цей, треба другий кидати. Коротше, треба провіряти. Де краще, де гірше, бо воно ж е, все одно пасіка рветься. Ну, коротше, де сильніше, де слабіше.
От е, ти ж вже давно працюєш по своїй технології. Скільки тебе було максимуму на цих рутівських корпусах магазинів?
Три.
Три.
Ну, якщо брати, дивись, якщо ми беремо в середньому, я в середньому беру. Бо дивись, отут, ось отут, ось, зараз по одному стоїть, ну тут уже треба другий кидати.
Угу.
Поняв? А десь буде ось, а тут нема. То, ну, поняв, якщо в середньому роз, тут брати, то в мене на стаціонарі три магазина. Бо десь може два стоять, десь може чотири стоять, ну в середньому три магазини.
Угу. Ну просто хто, хто знає, хто не знає, щоб ви там не казали, там в мене п'ять, шість в коментарях зараз напишуть. У Івана профіль не медовий.
Ні, ну як, ну мед є, ну не основний.
Ну, не, да, мед є, ну не, не прямо на мед працюємо.
У мене весь сезон закриті пилкозбірники. У мене весь сезон закриті, ну ось бач, небагато, але є. Тобто весь сезон закриті пилкозбірники, це по-перше, по-друге, рву постійно бджіл на пакети, бо заселяти треба, на матководство треба, трусити і так далі.
Угу.
Тому якось.
Прикольно, пульцезборнички, все так компактно зроблено. Я за те, що
Оце ж бачиш, це була е, цей, де не, десь, десь збирають, де не збирають, бо була сім'я стартер чи сім'я, е, ну коротше, вихователька чи ще щось.
компактненькі.
Допустимо, ось апікси в мене, я тут пилок не збираю в апіксах, бо нема пилкозбірника, але вони дуже класні, в них багато розплоду. Я постійно в них розплод забирав, забирав.
Ага, ага.
Тобто вони в мене вже йдуть як донори по розплоду, то що мені ж треба заселяти.
Що по матководству в цьому році, як обліти?
Нормально, як стандартно все, як завжди.
Бо люди жалуються, що погані обліти.
Ні, обльоти були відносно непогані, ну це як жара почалась, то е, були такі зльоти. Оце ж мікрики, вони в них болезнь, це зльоти.
Угу.
Якщо порівнювати з шестирамковими, там не, нема таких проблем, то в мікриках, як тільки жара, вони дуріють, злітають і так далі, то зльоти були. А так, в принципі, плюс-мінус нормально. Ну, були такі, що поганенькі обльоти.
По пилку поганий рік?
Гірше, ніж в минулому році.
Гірше.
Гір... Ну, якщо брати, дивись, червень, червень був дощ холодний. А ти в мене в червні був в гостях. Ми в фуфайках ходили.
Та був, був, ну, да, да.
Червень був холодний, а липень тут тільки липня. Якщо брати з минулим роком, минулий рок, рік був набагато кращий по пилку. Набагато. Ну, ну нічого, що маємо, те маємо. Дякуємо Богу і те.
Ні, ну просто я, я за те, що кажу, що в минулому році наче й жаридло було велике, ну пилок був краще.
Ну,
А в цьому році не така жара була і якось, бачиш.
ну, в минулому році в липні я вже другий, другий раз чи перший раз. Не пам'ятаю, в липні я вже здавав Півтони пилку я тільки вже здав одному.
Угу.
Це вже в липні я вже здав, ну, типа, чи коли я там. А я здавав двічі.
Були повні, оце тебе, я, до речі, забув запитати, в тебе повні бувають оці реши, решета, щоб повен був пилку?
В цьому сезоні, в цьому сезоні ні. В цьому сезоні, щоб, щоб повний лоток був, ні. Ну ти ж бачив, вчора один був.
Угу. Ну, раніше на соняшнику бувало таке, прям як напхнут.
Ну, в цьому году і соняшник, він чи сохне, чи не так виділяє. Ну, реально, аж з рамок лється, капотить, ну не таке, як обично. Якесь аномальні явище, чи земля суха, не знаю, ну посуха.
О.
Це. Ну, по пилку в цьому році, прям щоб отак, як в мене було, дійсно, що так витягуєш, типа пильцезбірник. Ось тут і пилку мало. Взагалі немає пилку. Ну що це за пилок? Оце буває, що він повний. Ну дійсно таке було.
Угу.
А це ось дивись за день. От сьогодні реально нема чогось. Хоча дощ сьогодні був, ну, вночі, ну маленький дощик, капотіло. По ідеї должно підпарювати, должно бути трошки якби це.
Покращення. Ну да, коли повні, мабуть, три садочка сушить.
Та я ж оце ж в мене, один же ж в мене чотири садочка. Один я ж Славіку віддав, а і три залишились. Купив цю, дві залишились. В цьому році я купив ще одну. Я думав, буду зараз трьома сушилками жарити. Ну, три сушилки я включав в цьому сезоні не так багато раз, тому що ну, ну, гірший рік. Думав одне, а воно гірше.
Угу.
То в мене, ну, от вчора ми збирали пилок, дві сушилки працювали. Сьогодні пилку мало, можливо, буде тільки одна працювати. Ну, ну це ж таке життя, що зробиш? В цьому році не щастить, наступному пощастить.
Ну, тебе ж садочок взагалі давно.
З дві тисячі тринадцятого році я купив саме перший садочок, одиничку, в тринадцятому році, і до сих пор він робиться вже, ну, більше десяти років. Так вона взагалі цурпіла, там, знаєш, скільки тонн вона пересушила? Дуже багато. Садочок крута, сушилка.
Ну, у мене садочок тільки з'явився, от ти скажи, садочок сто сімей на пилок потягне? Один.
Та ні, сто сім, я не, не, це не поняв.
Ну, понятно, що принос різний може бути.
Дивись, хтось може бути з двадцяти сімей брати більше пилку.
Давай по-іншому ще порахуємо. Садочок відро пилку тягне, а два.
Да, ну, відро і два тягне, більший слой. І опять же, пилок соняшника більш вологи в ньому багато, він довше суше. Е, якщо там весною там кульбаба, яблуня, там уже пилок іде е, майже сухий, тобто там вологість є вісім відсотків, там чотирнадцять відсотків, ну, як різний пилок.
Угу. Телефон зазвонив, вибачаюсь. Коротше, садочком ти задоволений.
Ну дивись, я так скажу, якби я був незадоволений, я б не купляв би другу, не купляв би третю, не купляв би четверту. А як дасть Бог, все там Славік, все нормально буде, то ну, ми ж на майбутнє плануємо, то може ще й прийдеться купляти. То в мене ну, вибір очевидний, це садочок. То що ну, він крутий.
Угу.
Зараз там в мене модель остання, я купив один М плюс, там взагалі влазив вдвічі більше. Ну круто, круто суше. Ти сам бачив, ти сам у мене бачив, е, взагалі проблем немає.
Да, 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 да.
Тому,
Так, що ти ще спитати? А ну розкажи ще, будь ласка, що в цьому році по пакетам?
та що спитати?
Ну, в мене нормально, я ж продаю шестирамочник на висадку, ось такий шестирамочник.
Ростуть? Угу.
І я висаджую шість рамок рута. А це тисяча вісімсот я продавав.
Ні, я за те, що просто в цьому році бачиш.
В цьому році багато пропало пасік. Ба...
Да, да, да.
Ну, як, у кожного різні свої ці. Ну, ажіотаж був великий. У мене все, що. Ну, коротше, дуже багато людей питало, але всіх не можеш забезпечити, бо кількість дуже велика була, бажаючих.
Ну, розвиток, от ти в цьому році за, за, зарядив шестирамочники з нуля, я так розумію, да? Отой точок через дорогу він з нуля зроблений, чи там були вже сім'ї?
Нові. В смислі з нуля.
Ну, продалося з нього все.
Ну, ну там було триста, ну, там точок був на триста сімей.
Угу.
Я в цьому році докупив, можемо там полазити, ще сто шестирамкових. Тобто у мене, якщо взяти кількість сімей, тут двісті плюс і там рівно чотириста. Якщо так взяти шістсот сімей, то отож чотириста шестирамкових під продаж пакетів.
Ну, ти в цьому році заселяв, як обично, чи сильніше заселяв їх на рамку?
Я, як, ну, я трошки відпрацював технологію свою. Шестирамочник він тріщить, тобто я не продаю під ноль шестирамочник, а залишаю там, до, до прикладу, сто штук. Ну, щоб було понятно, як сто штук. Потім приходжу з двома пустими шестирамковими і з оцього одного шестирамочника ділю його по дві рамочки.
Угу.
І все, і в мене виходить з одного три. Тобто було сто штук, стало триста.
По дві печатки закидуєш.
Ну, в основному, да, там шестирамочники в травні вже тріщать, там в основному печатка вся, і ну, нормально, всі шість рамок гарні. І льотна бджола вертається назад до матки, тобто, якщо там і розплоду маловато, і він набирає дуже швидко силу, тому що матка плідна, льотна бджола є, і все дуже класно. Ну, мені так подобається, я так працюю. Я показував, в мене в Тіктоці є сторінка, сторінка Фабро, можете, кому цікаво.
Да. Я в начале відео сказав, що підписуйтесь на Івана Стрінку Фабро.
Бляха, вдарив. Що? А, і цей, і... Коротше, там я все показую, як я ділив. А, так в Ютубі, в Ютубі ж теж.
Пішли, пішли, подивимося на той точок.
А що на нього? З дороги піди познімай.
Ага, до речі, друзі, ось ішов у Івана, побачив цікавий нуклеус. Е, в мене є таких тридцять штук на продаж. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, мені вони не комплектні, я вам з удовольствием...
Два штуки.
А, вони, да, на два маткомісця, я вам їх з удовольствием продам. Це також заводський П П С. Ось, до речі, зайшов, де він сушить пилок. Оця сушилка з тринадцятого року, дивіться. Жива, ціла, не ржава, все нормально. А це, мабуть, свіжіше, а це один плюс, що він взяв. Ага, тут навіть пилочок посушений, ще не віяний. Тому в мене просто така один М, вона, по-моєму, називається, а це один плюс, хотів подивитися, що воно себе представляє. Ну, виглядає. Вона на вид наче така точно, тільки вона трошки довші лотки в ній. Ну, отак. Тут у нього матководство.
Заглянемо. Бачите, треба теж нишпорити, як він везде всіх людей. Кому потрібні інкубатори, знаєте, куди звертатись.
Два вулика відкриваю.
Тут бачиш, бачите, все красиво, все на замку,
Конечно.
щоб не вкрали.
Конечно.
Цуцик прив'язаний, бо я переживаю.
Що ти?
Скільки ось у тебе шестирамочників в самому старому?
Е, сім чи вісім років. Я вже не пам'ятаю, ну років сім точно. Ну, да.
Сім чи вісім років. Красить не плануєш щось, я дивлюсь, криші трошки побля, поблаз.
Ну, ну це ж самі перві. Ну, звісно, опять же, це залежало від фарби. Бачу, одинакові ці тут облізли, а тут то, що фарба.
Угу.
А я коли їх купляв, я ж в мене не було досвіду. І які ці. Яка фарба була сама дешева П Ф-ку, таку і фарбував. Ну, ось обичні.
Це відводок.
Ну, вже поділені були вже.
Ну, це оце, допустим, готовий, образно говоря, пакет розширений до... Отак він і піде в зиму.
Отак і він про, про, да, і так він продається. Ну, взиму, взиму, я потім як їх збираю, я потім взиму, ну, якщо де тріщить, він так і залишається від лені.
Під... Піджимаєш чи ні?
Де трошки слабше, я його стараюсь до чотирьох рамок вжимати.
Ага.
Самі пусті витягую і чотири медових залишаю.
Новенькі, бачу, пішли до новеньких підійдемо.
Коротше, ну ось обичні так можна.
Ага, ага.
О, щас нас пожалять. Коротше, нормально, десь, десь краще, десь гірше, бо в різні моменти дивишся. Оце нові, да. Оці нові, оці нові я придбав.
До новеньких цікаво.
Вони набагато кручі, чим оті старі, чим оті. Чим круче, тут стінка товстіша в два рази, тут стінка в самому тонкому місці три з половиною сантиметри.
Ага. І щілей нема.
І вони, диви, плотненько прилягають, дуже вони товстіші, цільнолиті.
Угу. Хто не знав, старі да розборні були, а ці цільноліті.
Да, це ж у мене ось старі, вони розборні, а це цільнолиті.
Ага.
Оце зроблені відводки, це, до речі, мене питають, що це за кирпички. Це в мене отут все добре, типу, матка плідна вже працює.
У, тут уже
Оце, оце отводочок зроблений на дві рамки, чотири вощини.
розширять пора.
Ні, він уже все розширений. Просто бджоли йдуть, ось бач, тут сюди.
Ага. Ага, ага, ага.
Це був отводок, що я казав, шестирамочник, який поділений на три частини. Оце тут, дивись, стара рамка і стара десь тут.
Да, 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 да.
І чотири вощини. Це значить, тут все добре. А отут означає, що тут матка є, але сюди треба додати вощину. Ось бачиш?
Ага, ага, ага.
Це зроблений останній, що недовго там чи ще щось.
І може підрівняти там щось, да, потрібно розплоду або ще щось.
Ну, оце я вже здалека бачу, що в тому, до того вулика треба підійти, щось там поробити. Поняв?
Угу, угу.
Ось, бачиш, чотири рамки було зроблено. Тобто тут треба розширяти, щоб я знав, де що. Ось оце тут.
Блін, як акації виросли, капець.
А пам'ятаєш, коли ти був в гостях, вони були отакені.
Да, да. От такі маленькі.
Манюнькі, диви які.
В тіні. Я там на себе працюю, там де на Даданівську рамку у мене пасіка взагалі на жаридлі.
Які.
А тут тебе крот лізе.
Вон крот лізе. Бач, викопає, викопав.
Угу. Ні, ну тебе класно тут під лісом, тихенько, спокійно.
Копає ось. Да, вон гарно на терасі, вон дівчата наші, бач, сидять.
Ага.
Вони там цей.
Чилять, чилять.
Е, ну да, було і таке.
Йогою займаються.
Ось, бач, викопав.
Та крота там же щось. Я, я не займався цим ділом, ну крота кажуть, що можна ж е, щось забити, щоб воно торохтіло.
Ой, диви. Диви. Та вже мені люди посоветували, що з ними робити.
Капкан. А що, до речі, оце в тебе мікронуклеуси стоять тут, тут вроді насичення велике, обліт нормальний в них?
Невелике. Тут якраз насичення саме.
Ні, ну я за те, що якби шестирамочників теж достатньо.
Ні, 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 нормально. А що, шестирамочник, він ось облетівся, і все, ось він уже облетівся, він працює, бачиш?
Угу. Ні, ну в нього льот, льот бджоли теж якби.
Е, уже матка не буде літати. Ну і що? Ну тут ліс, вони літають, ось по рядах вилітають. Ну, проблем немає.
Ну, коротше, отак по краям нормально, да?
Не знаю, вони мені нормально, вони вилітають і пішли по краях. Тут ліс, вони в ліс прям.
Угу, угу.
Тобто, мені, мені подобається, з обльотом проблем як таких немає.
Зльоти були в цьому році?
По мікриках, да, є, були там зльоти, коли жара почалась. Е, ну, пусті були. І пусті, що повністю покидали, і були такі, що маток не було.
Ага, я вон бачу, кстати, да, да, да.
Ось, да, бач, пусте місце. Ото, ото сльот, де пусте місце.
Угу.
Ото. А так, можна по забору подивитися. Оце де пусте місто, там і сльот. Он, дивись, ззаді біля тераси. Ну, пару штук, небагато.
Ага.
А так всі на місці.
Угу, угу.
Всі на місці. Ось у мене ж тільки ось тут стоять, бач, по чотири, по вісім.
Угу.
чотири внизу.
А, навіть всередині ти почав ставити. Я думав, тільки по краям.
Ну та. Ні, ось ж ти чекай, бачиш.
Ну я бачу, бачу. Я просто перший я побачив всередині.
І доволі все гарно, все, все нормально.
Тут ще можна ряд додати всередині.
Тут ще можна додати, по-перше, чотири, шестирамочників ще штук чотириста можна додати. І, і отаких ще штук п'ятсот можна додати.
Коли ти додав ще чотириста? Є в планах ще чотириста?
О, диви.
О, сотовий мед, все як положено.
Ну, бач.
Що у тебе черга на маток ще є?
Ну, у мене завжди черга є. У мене вільних маток немає. Щоб отак достати з нуклеуса відправити комусь сьогодні, там чи немає.
Угу.
Е, я відправляю все по замовленням, які приймаю з осені.
Ну, якщо от людина.
Я приймаю з першого листопада і потім всю зиму, і потім весною, літом, верніше, відправляю це все діло.
Ну, якщо людина зараз захоче купити матку карніку плідну еф один, то на коли ти можеш відповісти?
Та це кінець серпня.
Ага.
двадцяте тридцяте.
А не плідне?
Неплідні я кожну неділю по середах відправка.
Не плідних можна, да?
Да.
І що ти оце за акацію? Її, мабуть, через скоро прийдеться через одну вирізати, ні?
Ну, виріжу, дрова будуть.
<laughs>
А до речі, мене часто питають, акація дає парослі. Ось шість років парослі, я думаю, ніхто не бачить.
Так ти ж косиш траву.
Ну так правильно. Ну, якщо слідкувати, то все буде добре.
Скошуєш її постійно.
Якщо не слідкувати, то це ж таке діло.
Ні, ну класно, та взагалі місце тут гармонії прямо якось аж натхнення трошки.
Коротше, це такі діла. Коротше, не займайся це відеооператор, пішли пить е, каву.
Каву. Друзі, трошки таке відео.
Трусимо акацію! Качаємо акацію.
<laughs> Вже нічого не покачаєш. Хоча, до речі, в тебе набагато краще, ніж
Кач...
Качай, качай, щоб меду було багатенько.
Вона он цвіте, дивись, дивись. Дивись.
А, да, да, да.
Мед акації, дивись, цвіте акація.
Білим цвіте акація. Щось не фокусується.
Ну і все, пішли від нас. Що так за блок як?
Такими було наше коротеньке відео. Ну, у Івана все є в Тіктоці, просто я вирішив освіжити свою пам'ять. Знаєте, як там кажуть, на старісті буде що подивитися. Тому, кому потрібна карніка еф один, до Івана замовляйте.
З осені, з осені.
Він каже, що до серпня, ну, він парень, що може і, і знайде.
З осені. О, ти, якщо можна на кінець. Краще кому треба пилок, замовляйте.
Ага.
Пилок триста п'ятдесят гривень кілограм, недорого.
Да, я, кстати, бачив, сьогодні з ним в місті фасував.
Та й навіть одвозив за мною сюди.
Одвозив навіть, тому пилок, натуральний вітамін, який потрібно вживати кожну, кожній родині. Просто у нас погано чогось люди цього не розуміють і біжать в аптеку. Я сам такий, он моя дружина постійно на iHerb купує омегу, ще, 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 ще. Постійно пи-, дитину, мене вітаміни, вітаміни, вітаміни. Тому треба натуральні вітаміни.
Да, да.
Тому всім гарного вечора і гарного перегляду. Слава Україні!
Всім.